Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують, і дві основні причини скажу, за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини, за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі — це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку, просто який ви пропустили, чи забули, чи десь не оплатили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попереднє відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон, на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. І зараз витрачається по 3 мільйона на те, щоб захистити ці ярмарки. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оце от вся перше в Україні. Ви щось там нелегально це виїхали, у вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою, всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни, і Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально, якщо ви ще шалтай-болтай досі мову не вивчили, там, де ж ви живете, але давайте по-відвертому, таких українців дуже багато, welcome, ви потрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там перевищили за кордоном швидкість, буквально на 15 кілометрів, чи щось іще от сталося, якісь чеки, білети не проплатили, комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном, людину в органах, в структурах, яка працює. І здавалось би, яке вони вообще право мають отак взяти вас і десь депортнуть. А, наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну, ви самі розумієте, як це працює. Поняли? Тому треба зараз бути дуже обережним. І знову ж таки, за безпеку, то, що відбувається зараз в Європі, то, як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Розумієте, все, що треба, це просто десь мати якесь порушення, ну, досить серйозне, да? Але знову ж таки, в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на евакуацію додому. Все, чао. Все, друзі, отака от інформація. Будьте обережні, дійсно таке вже відбувається. Воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються.